А тепер дивіться, як світитимуть ось ці бі-леди. Ті, що я буду встановлювати. Дивіться, ось це її оригінальне світло. Ось це її оригінальне ближнє. А ось це, дивіться, прямо аж луч лупаше, бляха-муха. А ось це буде її нове світло, бляха-муха. Ну це просто капець. Відео нормально не передає, але ви можете просто побачити різницю. Дивіться, ось це. І дивіться ось це. Я не знаю, що сьогодні у мене вийде ще дочекатися, е, е, дочекатися темряви, тому що потрібно додому, блін, їхати. Е, якщо десь в другий раз, ну можливо завтра, буде, буде такий варіант, що я приїду. Блін, це, ну, це просто взагалі не світло. Що я приїду на склад, що вже буде темно, то я ще раз попробую. Мені, ну, вночі, я думаю, це буде, ну, просто бомба, блін. Я вам серйозно кажу. Тобто я вже на даний час, вже ще нічого не робив, але я вже довольний на сто відсотків, тому що світло буде просто бомбезне. І це, до речі, було, це було ближнє, це було ближнє світло, народ.